Вітаю, друзі, з вами Lemok. двадцять шостого вересня у нас буде виведення так званого хом'ячка, тому що потрібно зробити для того, щоб отримати. Я буду виводити на Binance, відповідно, вам рекомендую, в принципі, також, тому що це саме така оптимальна і проста біржа для новачків. Натискаємо, що у вас є аккаунт, якщо немає, то тут є кнопочка реєстрації, реєструйтеся і, власне, будете потім виводити. Нам потрібно для того, щоб вивести монети хамстера, ввести депозитну адресу і також ввести своє мемо. Отже, переходимо в Binance. У вас має бути верифікований аккаунт. Дивіться, тут знизу у вас може бути або Binance Lite версія, тобто вона простіша і тут певних функцій немає. І також Binance Pro. Переходимо на Binance Pro, заходимо в гаманець, потім заходимо в спот або просто через депозит, як маєте, ну, як маєте бажання, власне. Тут вводимо хамстер. Тут відразу вибиває HAMSTER COMBAT. Заходимо сюди, вибираємо Toncoin, вибираємо. І тут у нас є адреса депозиту. Тут є кнопочка копіювати. Переходимо і вставляємо її сюди. І також є кнопочка Hamster Memo. Це також тут натискаємо копіювати, переходимо і вставляємо сюди і підтверджуємо. Друзі, рекомендую це робити десь там двадцять четвертого числа, тут у нас пише о вісімнадцятій годині, для того, щоб двадцять шостого вже отримати. Поки що до цього часу не рекомендую робити так, тому що невідомо, можливо, потрібно ще буде вводити до якісь додаткові там, не знаю, інформацію. Поки що я вам просто показую, як, власне, мати можливість отримати, власне, знайти, де отримати оці от інформацію, яка потрібна тут для введення. Тому очікуємо поки що. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!